У літній період на західних рубежах України активізували свою протизаконну діяльність контрабандисти і так звані ухилянти. Для виявлення порушників прикордонники усе частіше використовують не лише безпілотники, а й пілотовану авіацію. Як ситуацію на межі з Румунією моніторять з гелікоптерів, бачив наш кореспондент Іван Сірецький.
Вертоліт охоронців рубежів готується до вильоту на патрулювання українсько-румунського кордону. Пілотовану авіацію на ділянці Чернівецького прикордонного загону в літній період використовують майже щодня.
Взагалі спектр застосування прикордонної авіації, він дуже широкий. Це можуть бути і рятувальні операції, і пошукові дії, і доставка прикордонних нарядів. Але основним напрямком, звичайно, це є моніторинг патрулювання державного кордону.
Екіпаж гвинтокрила з неба допомагає виявляти контрабандистів та порушників державного кордону.
При виявленні порушника робиться доповідь тому підрозділу, який відповідальний за дану ділянку, і той підрозділ своїми силами затримує порушників.
На гелікоптерах моніторять ситуацію переважно на гірських ділянках кордону.
Там важкодоступні місця, коли не завжди можна побачити візуально біноклі, не завжди можна дістатися швидко якогось місця, то з повітря все прекрасно видно.
Влітку активізувалися так звані ухилянти, кажуть прикордонники. Військовозобов'язані чоловіки намагаються втекти на територію Румунії і прокладають маршрути гірськими хребтами та лісами.
Зараз все зелене, важче виявляти.
Складно виявити порушника, який, наприклад, замаскований у лісному масиві, тем, машина, машина у лісному масиві, людина, оце от складність.
Однак, де людське око не бачить, допомагає сучасна техніка, як от ця система відеонагляду.
У Т В-камера, інфрачервона камера. Вона має оптичний зум двадцятикратний. Е, Він, ну, достатньо, достатньо потужна техніка. Інфрачервона кра- камера ми її використовуємо в, е, при моніторингу в нічний час.
Екіпаж вертольота бачить зображення із камер в режимі реального часу.
При моніторингу у нас е, інформація виводиться на монітор е, для пілотів, і також у бортоператора є монітор.
Тому жоден порушник кордону не залишиться непоміченим, переконують прикордонники.
Завдяки функціоналу ми можемо ідентифікувати ціль е, за декілька кілометрів.
І тому порушники, коли вони щось готують, вони не тільки не бачать вертольот, але вони його навіть не чують. А вони вже зафіксовані, і інформація про них вже передана відповідним прикордонним підрозділам.
Під час моніторингу кордону екіпаж звертає увагу не лише на ймовірних ухилянтів чи контрабандистів, а й на різноманітну небезпеку для населення прикордоння.
Як приклад, е, Сьогодні ми на відстані порядку трьох-чотирьох кілометрів ми спостерігали е, лісову пожежу.
Про дим одразу ж повідомили надзвичайникам. Активно використовувати авіацію на кордоні з Румунією та Молдовою почали під час спецоперації «Захід двадцять двадцять три», яка тривала з квітня по червень.
За цей період вже льотчиками здійснено понад шістдесят вилітів на державний кордон, в тому числі і в нічний час.
Загалом же за два місяці прикордонної операції «Захід двадцять двадцять три» на ділянці Чернівецького прикордонного загону затримали дві з половиною сотні ухилянтів. Крім того, охоронці рубежів припинили більше тридцяти спроб контрабанди цигарок та наркотиків на загальну суму понад три мільйони гривень. Іван Сірецький, Вадим Зарицький, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».